От, Коля, я знаю тебе вже давно, от это, з чотирнадцятого року, значить, саме, і я от, це ти як приклад того, що, значить, саме, як воронка, в смысле бомба попадає в одну і те ж, ту ж воронку. Не міг би ти згадати, значить, от як в чотирнадцятому році ти опинився у, у, у Берегово?
Ну, це було так. Я мешкав на по вулиці Артема біля е, на Київського проспекту, який веде до, до, до аеродрому Донецького аеропорту. І по вулиці, е, е, яка пересікала, считай, аеропорт. І там я до них приїжджав е, часто. І коли це от почалося е, бомбардування аеропорту, я якраз у них був. І дві, дві е, міни попали прямо у, у двір брата, де він мешкав. А попав так, у брата племінник Олексій, який мав знайомого свого в Києві, і той, ну, подяка йому, сказав, що є можливість попасти у Закарпаття. Там можна знайти мешкання і пожити, скільки там, скільки війна буде продовжуватися.
Ну, ясно. І так ви попали.
От я так попав у Берегово.
Ясно, ясно.
Я, в общем-то, я не до їхньої родини як, ну, до брата, а так то вони повинні.
Mm.
Ну, я попросився, вони мене взяли теж, що можна і я поїду з вами.
Ну, ясно.
Вони взяли і ми поїхали. Спочатку поїхала е, дочка Юля із сином, а, а у серпні місяці чотирнадцятого року, а потім у, вже у, е, гру, а потім поїхала у, у листопаді жінка брата, жінка поїхала із двома племінницями.
Mm, ясно.
А потім уже в грудні е, мій брат, я, е, двоє поїхали е, на, вже в Закарпаття. Ну, Закарпаття дуже прийняли нас, дуже, ну, нема слів. Я вже і та, їх дя, подяк, дякував, і жилье, і все це треба, і, от, і, і, і пана Дмитра, і Олега, да, пана Дмитра, який дуже ввічливий, дуже.
Ну, і ми, ми, ми зустрічалися тоді якраз після Майдану, можна сказати.
І я почав, потім мене познайомили із Громадська організація «Кожен може допомогти». І там плели сітки, я е, там залишив, я один, без сім'ї, мені це було ета, і я час з, з, з ранку до самого вечора, до восьми, до дев'яти вечора плів сітки, і ну, очільник громадської організації Тетяна Івановна, да, Конович, вона каже, о, да, да, саме вище я вважаю духовне.
Разом плели. М. М. І поступово став своїм, значить, сам. Отримав, отримав, орден отримав, я пам'ятаю, да. А ну, ага. А ну розкажи трошечки, значить, про це.
Ну, за те, що за предане, я як дійсно я українець, ідентифікую себе повністю абсолютно українцем, тому що, ну, так виховала мене мати.
Ну, так, та, так воно і є.
Да, і тому я Україну, це е, для мене <clears throat> головне, тому що вона мене народила, вона мене е, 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 виховала, вона мене кормила, вона мене дала знання, вона мене дала силу, вона все, все дала вона. Тому дійсно це українська земля, і тут і я ідентифікую, і ще раз кажу, що тільки з України, тому що Київська Русь і Україна – це тотожні, і їх розділити не можна.
Україна.
Тому і я знаю, що хто така, що таке Росія і що таке Україна. Ну, шли, не збирали вони гроші, брати та, і купили у Бучі квартиру.
М.
Ну, я е, ка, теж кажу, я теж, щоб тобі допомагати, теж зберу гроші і теж это. Сестра моя допомогла мені, і я зібрав, і там насобирали, і ми вже внесли гроші ці у, в, это, в будівлю будущої квартири, яка повинна в двадцять третьому році вже здаватися осінь.
Так, так.
Ну, я надіюсь, що наші зборні сили, що ми, може, а може і ні.
Ну,
І, ага, і ще.
добре, Николя, а що там сталося з, з цим будинком в, в Донецьку? Хоч щось відомо?
А, ну, в Донецьку мене, да, квартира, зробив я ремонт, ну, такий, да, квартира.
А, квартира, да.
І, ну, що, як тільки ото стали бомбить, до речі, ж бомбили близько, і я, це недалеко від аеропорта, а тим паче ще і недалеко від, як його, від штабу їхнього, можна сказати. Там було раніше в совєтське время, коли призивалися призивники, призивний пункт, обласний призивний пункт, там і комісії, все.
М, ясно.
І там у них, тим паче, і я точно, по-моєму, ну, на вісімдесят відсотків у- уверен, що я бачив, як виїжджала та машина з буками, яка збила М Ш сімнадцять.
М.
Вона іменно виїжджала із оцього ба- бази цієї призивного, де бу- вони там ра- розполагались.
М. Історично. Мгм, мгм. Мгм.
Того, що з- еті, точно ці дві, е, е, еті на машині, с- ета, така машина, і в сторону поїхали туди, в сторону Макеївки, туди по с- проспекту по Артема, по проспекту Мира, і виїхала туди, на, туди вже далі, на Сніжне, на Торез і тому подібне.
Так, так. Мгм. Там, де вони потім, потім, по- потім попали. В М Н сімнадцять. М, М Н сімнадцять. Ясно.
Так що отаке бачив. І бачив танки, нас стояли за домом, сховались там. Е, і, е, ну, маленьке, правда, ну, е, ті саме артилерійські, артилерійські устрій прямо під, там у нас поліграфічний дом, ну, дуже комбінат, поліграф-комбінат, велике здання, і в підвалі прямо это, на університетській стояла ця артилерійська.
Установки. Ясно. Так що.
Ну, що ще, я що...
А ну от розкажи, Коля, цікаво, ну так, просто буквально в двох словах, значить, там, е, як це трапилося, що, чому ти не захотів, наприклад, залишитись Берегово, і зараз невідомо, що, що робити там, значить, з Київ, з київською квартирою.
Ага. Ага.
Е, справа в тому, що Коля хотів, значить, саме, і вже, значить, оплатив е, квартиру в Києві.
Ну, да, ага, ну,
От это.
да, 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 я, я, да, я, ну, я, коли з Олексієм трапилась біда, ну, сином, то есть у нього з зіром глаукома, і йому тяжко читати, у нього, ну, це фахівці це знають.
І раптом отаке, от это, м. М. М.
Я йому кожен день приїжджав до нього, там близько,
Мгм.
можна пішком пройти півгодини, не більше. І допомагав йому читати літературу, статті для літератури, він писав статті, научні роботи тому, і тому подібне.
В Донецьку, в Донецьку. М. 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 М.
І я, він жив, працював сперва у політехнічному, ну, як Донецьк був, він у Покровському, потім Покровська, да, племінник Покровська.
Ну, це уточнюємо. Це племянник, племянник. М. Племінник.
Так от я до чого веду, що він, йому знайшли роботу в Києві, назбирали вони гроші, брати, і купили у Бучі квартиру.
М. М.
Ну, я е, теж кажу, я теж, щоб тобі допомагати, теж зберу гроші і теж это. Сестра моя допомогла мені, і я зібрав, і там насобирали, і ми вже внесли гроші ці у В, это, в, в будівлю будущої квартири, яка повинна в двадцять третьому році вже здаватися осінь.
М. Так, так.
Ну, я надіюсь, що наші Збройні сили, що ми, може, а може і ні, Збройні сили і у жінок українських, вони все можуть.
Ну,
І, і це показує, як вони, вони голими руками і танки, повер... і машини, і та танки, навіть машини, не тільки машини. Молодці. Я преклоняюсь перед ними. І все.
дякую, дякую. Я пере...